16 серпня на південному напрямку Збройні сили України знищили російський протитанковий ракетний комплекс. Авіація ЗСУ вдарила по 5 об'єктах ворога. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Авіація повітряних сил ЗСУ атакувала ворожий опорний пункт і 4 райони зосередження живої сили, озброєння й техніки біля Правдиного, Архангельського, Ольгіно, Білогірки та Новопетрівки. Ракетно-артилерійські підрозділи ЗСУ знищили 15 окупантів, протитанковий ракетний комплекс, 6 одиниць автомобільної, зокрема й броньованої техніки росіян. Збройні сили України з 24 лютого по 17 серпня ліквідували близько 44 тисяч 100 російських загарбників, що на 200 осіб більше в порівнянні з попередньою добою. Також українські бійці знищили ворожих танків 1886 плюс 6 одиниць за останню добу, бойових броньованих машин 4162 плюс 10, артилерійських систем 993 плюс 4, РСЗВ 263, засобів ППО 136, літаків 233, гелікоптерів 196, БПЛА оперативно-тактичного рівня 792 плюс 2, крилатих ракет 190, кораблів катерів 15, автомобільної техніки та автоцистерн 3054 плюс 5, спеціальної техніки 93 одиниці плюс 1 за останню добу. Найбільших втрат противник зазнав на Харківському і Донецькому напрямках. Дані уточнюються. Щодня більше інформації на нашому каналі. Підписуйтесь.